Це буде Олена Олійник, вона кураторка проекту «Книги, що говорять».
Пані Олена, добрий вечір. Ну, власне, от Катерина озвучила, да, першу частину проблеми про те, що величезна кількість дітей, мільйони дітей виїхали з мамами.
Добрий вечір.
Зараз вони зіткнулися з такою подвійною історією. З одного боку, треба якось інтегруватися в місцеве життя, вивчити місцеву мову, знайти друзів, або хоч діти жили умовно нормальним життям. З іншого боку, як нам не втратити їх, щоб вони не забули, не просто пам'ятали, а відчували, що вони українці. Звичайно, українські мультики, українські книги дуже сильно їх підтримували. Я просто вже скажу, що я вже відправив кілька ящиків з книжками, вже мені дзвонили, просили, але це, ну, книжки великі, об'ємні, важкі. І от, власне, розкажіть про ваш проект, який, ми так розуміємо, цю частину книжки, що говорять, може допомогти вирішити.
Пані Олено, ми для себе окреслили цю тему як і чужого не учайтесь, і свого не цурайтесь за кордоном.
Так, звісно, ви маєте рацію і дуже правильно зазначили, що діти, які виїхали за кордон, вони мають брак в всьому українському і в тому числі в українських книжках. 1 вересня у нас дійсно розпочинається навчальний рік, і за моєю інформацією, близько 640 тисяч школярів різного віку з 1 по 11 клас зараз перебувають за кордоном, з ціллю безпеки їх вивезли батьки. І, звичайно, постає питання, як цим дітям навчатися, тому що зрозуміло, що війна не вічна, війна невдовзі закінчиться, і вони повернуться, і в когось буде ЗНО, а в когось будуть якісь там іспити внутрішні, і дітям потрібно все одно розвиватися і вивчати українське, і продовжувати бути українцями. В 2015 році ми, власне, започаткували проект «Книги, що говорять». Він був переважно сконцентрований для того, щоб допомогти незрячим дітям в Україні, тому що був брак аудіокнижок, і незрячі діти повинні були більше користуватися синхронними зчитуваннями, це коли робот читає текст, або аудіокнижками, ще які були озвучені при Радянському Союзі. І нам дуже не сподобалося з волонтерами, власне, те, що діти слухали російською мовою книжки. І ми почали працювати, ми вже озвучили 250 аудіокнижок, вони всі є в нашому, от зараз ви бачите на екрані на нашому каналі YouTube, «Книги, що говорять». Дуже багато зірок, власне, майже вся плеяда українського шоу-бізнесу майже долучилася до нашого проєкту. Близько року ми вже трохи призупинили діяльність, тому що думали, що вже багато чого досягли, вже допомогли, але зараз, коли розпочалася війна з Росією, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що ми потрібні як ніколи.
Нарешті зрозуміло, що удар таки.
Тому що Шкільна програма, вона не стоїть на місці. Українська і зарубіжна література, вони постійно оновлюються, додаються постійно нові книжки, вона циркулює, і ми вирішили зробити рестарт великий проєкту і навіть під час війни озвучувати книжки. І вже, власне, 16 серпня, тиждень тому, ми записали з Володимиром Остапчуком, це відомий телеведучий, «Маленького принца» українською мовою Антуана Екзюпері.
Зодягнений у пурпур і горностай, він сидів на
Як виявилось, це улюблена книжка Володимира, і він був дуже розчулений, і <laughs> плакали всі, я так скажу. І тепер Україна...
Пані Олена, а у нас є фрагмент, як ви це робили. Давайте зараз подивимося буквально 30
Давайте.
Давайте, з задоволенням.
секунд, як це виглядало.
Давайте.
Шановні режисери.
Підійди, щоб я тебе краще розгледів, мовив король, страшенно пишаючись, що може нарешті над кимось королювати.
Він може з американським акцентом говорити.
О, мені так подобається.
Добрий день. Від них велика економія часу, відказав крамар.
Круто, да?
За підрахунками експертів, можна зекономити 53 хвилини на тиждень.
Як зараз вдається це питання цю запустити? Зірки всі у нас затребувані, важко знайти їм час, чи всі погоджуються, і на яку літературу ви зараз націлені?
Зараз більше націлені на апдейт класики, тому що в мене вже давно була така мрія керівника проєкту і автора, щоб діти полюбили класику. Це дорогою ціною, 100 тисяч, все те, що ми з вами ось вивчали, інститутку в школі, щоб ми її зробили сучасною, зробили класне музичне аранжування, щоб дітям це подобалося, щоб вони полюбили класичну українську літературу. І другий такий пріоритет – це зарубіжна література, більш старші діти, вона повністю оновилася. Зараз додалися, наприклад, такі твори, як «Кава з кардамоном», Пауло Коельо «Алхімік», Анна Гавальда «35 кіло надії» і багато сучасних чудових творів, які потрібно озвучувати, тому що їх немає в українському, навіть деяких книжок немає в українському перекладі. Власне, ми будемо щось шукати і думати, як цьому посприяти і допомогти, але от величезний обсяг роботи. І багато хто долучається. Нам зараз потрібні дуже чоловічі професійні голоси. Якщо раніше ми працювали з аматорами, волонтерами, от просто люди таланту, в яких це добре виходить. Звичайно, ми всіх відбираємо, прослуховуємо демозаписи, але зараз ми розуміємо, що потрібно діяти дуже чітко, злагоджено і якісно, і тому ми запрошуємо професіоналів, ось, наприклад, Олексій Суханов, Артур Логай, актор, Олена Кравець.
Пані Олена, Максим Сухенко може доєднатися до вашого проєкту, я вважаю, що
Із
Я з
залюбки.
задоволенням запрошуємо.
задоволенням. Для дітей з задоволенням.
І дякую вам за вашу роботу, за ваші книжки.
Так.
Це неймовірно, це безцінний труд. Дякую, дякую дуже.
Особливо для тих дітей, які зараз відірвані від України. Спасибі вам, і сподіваємося, що проєкт тільки зараз набере обертів.
Дякую вам.
Отже, з нами на зв'язку була Олена Олійник, кураторка проєкту «Книги, що говорять».